Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня. Так, десята година, доброго дня.
Добрий день.
Чуєте мене, бачите?
Так, чутно.
Чу, чу.
Так.
Ну, десята година, я бачу, всі зібралися. Давайте тоді почнемо громадські слухання. Суб'єкт господарювання у нас присутній, представник, представник розробника звіту зове, зове,
Так.
Так.
так, є. Значить, тоді розпочинаємо. Так, розпочинаємо громадське слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «РОНТЕД», якою передбачається промислова розробка Судіївського родовища суглинків відкритим способом, кар'єром, для забезпечення сировиною потреб будівельної промисловості. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д шістдесят два сімдесят три, за старим реєстром двадцять двадцять три одинадцять двадцять сім одинадцять триста п'ятдесят три. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до закону про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності двадцять дев'ятого липня двадцять третього року. А саме, стаття сімнадцята «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону доповнена підпунктом два два такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, вибачте, подивлюсь учасників, так, ні, немає нікого. Так, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про проведення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. Про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з О В Д та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня двадцять сьомого року дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку були внесені зміни постановою ка ем у від восьмого вересня двадцять третього року, номер постанови дев'ятсот шістдесят сім. І так, по процедурі. Процедура з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі з О В Д тридцятого листопада двадцять двадцять третього року. Під час громадського обговорення повідомлення на адресу департаменту надійшли зауваження і пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до зву-, до звіту з О В Д від громадської організації «Українська природоохоронна група». Це був лист від восьмого дванадцятого двадцять третього, номер дванадцять нуль вісім. Ці зауваження були передані суб'єкту господарювання в порядку, визначеною частиною сім статті п'ять Закону України про О В Д.
Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений засобами Єдиного реєстру з О В Д п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадське обговорення звіту триватимуть до дев'ятого квітня цього року включно. Громадське обговорення включають в себе громадське слухання, яке ми проводимо сьогодні. Сьогодні з метою зібрати зауваження і пропозиції щодо звіту з О В Д. Регламент сьогоднішній, сьогоднішніх слухань буде наступний. Головувати на слуханнях буду я, Послушна Марина мене звати, головний спеціаліст відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Ми послухаємо, послухаємо доклад суб'єкта господарювання або його представника. Це буде хвилин двадцять, ну як ви свою поставите доповідь. І далі послухаємо представників громадськості, якщо у них будуть якісь зауваження, обговоримо ці зауваження, внесемо до протоколу. Ну, на обговорення виділимо десять-п'ятнадцять хвилин або скільки, скільки нужна буде потреба. Також можна писати зауваження в чат, і ми їх зачитаємо, якщо немає доступу до мікрофону. І результатом слухань стане протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань, і він буде разом з файлом відеофіксації внесений до єдиного реєстру О В Д у встановлені терміни. Надаю слово суб'єкту господарювання чи йому його представнику. Представтесь, будь ласка, і послухаємо вашу доповідь.
Добрий день, Сороченко Дмитро Васильович, представник <clears throat> підприємства за дорученням. Ви виступати буде Степанова Юлія.
Добре, давайте.
Ще раз доброго дня. Я представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, і коротко про звіт. Метою провадження планованої діяльності ТОВ «РОНТЕД» є видобуток корисної копалини в межах Судіївського родовища, що розташовано на земельній ділянці у Полтавському районі Полтавської області на території Мачухівської об'єднаної територіальної громади. ТОВ «РОНТЕД» має спеціальний дозвіл від шістнадцятого нуль другого двадцять третього за номером п'ятдесят три п'ятдесят чотири сімдесят три на користування надрами з метою геологічного вивчення Судіївської ділянки надр. Промислова розробка родовища передбачається відкритим способом, кар'єром, на земельній ділянці площею вісім гектарів. Розробка родовища буде вестися виключно в межах контуру спеціального дозволу на користування надрами. Також передбачається відведення додаткової земельної площі під розміщення складів, відвалів родючого шару ґрунту і тимчасового промислового майданчика. У геологічному розрізі родовища на глибину пройдених вироботок розкриті відклади тільки четвертинної системи, які представлені родючим шаром ґрунту, суглинками та піском. До розкривних порід на родовищі віднесений родючий шар ґрунту, потужність якого змінюється від тридцяти до вісімдесяти сантиметрів на водорозділі. До корисних копалин в межах родовища віднесені суглинки, орієнтовною потужністю до п'ятнадцяти метрів, які відповідають вимогам Д Б Н. Я не буду зазначати Д Б Н, він там написано. Так, та пісок орієнтовною потужністю до шістнадцяти метрів, які відповідають також вимогам Д С Т У. Ці матеріали можуть застосовуватися для благоустрою, рекультивації і планування територій, а також для будівництва доріг. Гідрогеологічні умови родовища сприятливі. Гірські породи не обводнені. Перший водоносний горизонт знаходиться значно нижче проєктованої відмітки підошви майбутнього кар'єру. В періодичному обводненні кар'єру будуть приймати участь тільки атмосферні опади, які випадають безпосередньо на площу кар'єру, і стік та стік поверхневих вод з боку водорозділу. Для захисту укосів майбутнього кар'єру від розмиву атмосферними опадами та перехвату поверхневого стоку по периметру кар'єру передбачається спорудження водозахисних валів, які будуть споруджуватися по мірі залучення ділянок в експлуатацію. Зважаючи на те, що дно кар'єру буде мати перемінні відмітки та незначний ухил в південно-західному напрямку, спеціальних заходів, пов'язаних з осушенням кар'єрного поля, не передбачається. Атмосферні опади і талі води будуть скидатися водозахисними спорудами, валами, відвідними канавами і самотоком будуть потрапляти на дно і витрачатися на інфільтрацію в підошві кар'єру і випаровування. Тому спорудження кар'єрного водовідливу не передбачається. Також частина поверхневого стоку природним шляхом буде розвантажуватись в тальгет-балки. Промислові запаси суглинків та піску ділянки розвідані та підготовлені для проєктування кар'єру і подальшої промислової розробки. Гірничо-геологічні умови ділянки сприятливі для розробки родовища відкритим способом кар'єром. Досвід експлуатації аналогічних кар'єрів показує, що гірничі роботи особливих змін в екологічній обстановці не викликають. Зважаючи на гірничо-геологічні умови залягання корисної копалини та тип масиву, при при розробці родовища буде застосовуватися транспортна система розробки з тимчасовим зовнішнім по відношенню до гірничих робіт розташуванням бортів розкривних порід і подальшим переміщенням їх у внутрішній відвал, вироблений простір кар'єру, отриманий в процесі експлуатації. Для розробки родовища буде задіяно наступне гірне-транспортне обладнання: бульдозер, гідравлічні екскаватори, наванта... в якості рухомого складу прийняті автосамоскиди, так, які допущені для переміщення по дорогам загального користування. Транспортування гірничої маси в межах території планованої діяльності буде здійснюватись по проєктованим технологічним дорогам, а за межами існуючого земельного відводу по дорогам загального користування. На гірничих роботах, пов'язаних з розробкою родовища, може бути задіяне інше від наведеного вище обладнання при умові відповідності його технічних характеристик конкретним умовам.
Пилопригнічення та зрошування кар'єрних доріг і території кар'єру буде здійснюватися орендованою поливозрошувальною установкою на базі КРАЗа або аналогічною за параметрами. Термін існування підприємства прийнятий не менше терміну спеціального дозволу. Режим роботи по розробці корисних копалин та відвантаженню передбачається цілорічний з неперервним робочим тижнем. Час роботи дванадцять годин зміну, одна чи дві зміни на день, триста шістдесят п'ять робочих днів на рік. Після відпрацювання балансових запасів ділянки по всім порушеним планованою діяльністю землях передбачається здійснення гірничо-технічного етапу рекультивації з подальшою передачею відновлених земель попередньому землевласнику. Режим роботи з гірно-технічного етапу рекультивації, зняття радяч-, родючого шару ґрунту і шару зачистки покрівлі корисної копалини передбачається сезонний у теплу пору року. Час роботи вісім часи, годин зміну, одна зміна, п'ять робочих днів на тиждень і двісті робочих днів на рік. Об'єкт планованої діяльності віднесений до четвертого класу підприємств з розміром санітарно-захисної зони сто метрів. В межах нормативної санітарно-захисної зони підприємства санітарної території та об'єктів житлової забудови відсутні. Найближча житлова забудова розташована на відстані один кілометр три десятих на північ від села Мачухи, це село Мачухи, та на відстані один і один кілометр на захід це село Судіївка. Прийнята санзона сто метрів для планованого об'єкту витримана в повному обсязі. Технічною альтернативою два було запропоновано аналогічний, аналогічний перелік робіт, але за винятком проведення розкривних та видобувних робіт. Передбачалося видобування необводнених пісків шляхом черпання з використанням розкривних та видобувних робот крокуючих екскаваторів драглайнів. Основними причинами обрання технічної альтернативи один з урахуванням екологічних наслідків є використання спецтехніки, що працює на дизпаливі та не потребує підключення електричного живлення підвищеної потужності. При застосуванні технічної альтернативи два через відсутність джерел електричного живлення необхідної потужності у районі розташування родовища передбачається прокладання нової лінії електропередач. Це пов'язано з додатковим відведенням земельних ділянок, що призведе до більшого навантаження на земельні ресурси. Також передбачалось додаткове встановлення дизель-генераторного обладнання для аварійного електрозабезпечення, що призводить до збільшення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Тому було обрано альтерна-, технічну альтернативу один.
При застосуванні обраної альтернативи поводження з відходами здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства України. Передбачений роздільний від... збір відходів. Відходи, що будуть утворюватися, планується збирати в спеціально відведені міста з дотриманням вимог екологічної та санітарної безпеки при поводженні з відходами та передаватися для вивезення спеціалізованими організаціями, зокрема небезпечних підприємствами, які мають відповідні ліцензії. Передбачається опосередкований тимчасовий незначний вплив на довкілля, зумовлений операціями у сфері управління відходами. Основними джерелами забруднення атмосфери при проведенні експлуатації кар'єру є робота автомобілів, спецтехніки і механізмів, це вихлопні гази двигунів внутрішнього згоряння, а також викиди пилу передбачаються при проведенні виймально-навантажувальних робіт, видобування суглинку піску та при перевезенні піску по автодорогам кар'єру. Відповідно до планованої технології, виконання робіт передбачається п'ять джерел викидів неорганізованих. Це виймально-завантажувальні роботи з піском та формування тимчасових відвалів, перевезення піску, робота спецавтотранспорту, стоянка автотранспорту вантажного і легкового. Викиди забруднюючих речовин становлять дві до двох з половиною тонн на рік. Найбільша сума максимальних приземних концентрацій з урахуванням фонового забруднення по оксидам азоту складає нуль цілих шістдесят вісім ге де ка, по групі сумації номер тридцять один нуль цілих вісім ге де ка. Отримані результати розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі свідчать про відсутність перевищень гранично допустимих концентрацій та допустимість очікуваного впливу реалізації планованої діяльності. Вплив на атмосферне повітря оцінюється як негативний, прямий, довгостроковий, постійний, місцевий, кумулятивний, ймовірний у штатному режимі та незначний. Під час експлуатації кар'єру забір води з водних об'єктів та скид вод у поверхневі об'єкти чи на ґрунт не передбачається. Знешкодження господарсько-побутових вод, що утворюватися, передається на, та здійснюватися на очисні споруди відповідно з укладеними договорами. Забруднення водного середовища відсутнє, так як забір води з поверхневих водних джерел та скидання у водні об'єкти та на рельєф місцевості не передбачається. Водовідведення у поверхневі води також не передбачається. Вплив на водне середовище, в тому числі поверхневі води та підземні води, відсутні. Змінюється рельєф місцевості та рух повітряних потоків. Видобуток мінеральної сировини призводить до створення на значних площах, площах антропогенного гірничо-промислового ландшафту, для якого характерні як поверхневі нагромадження гірних мас – це відвали, так і від'ємні форми рельєфу – це кар'єри. У цих районах відбувається перебудова всієї поверхні, збіднюється склад первинної рослинності, падає біологічна продуктивність земель.
Для мінімізації цих наслідків видобувних робіт на кінець розробки родовища буде проведено рекультивацію земель, збагачення родючого шару ґрунту, насадження багаторічних трав'яних рослин та біологічна рекультивація площі кар'єру та в зоні впливу кар'єру. Здійснення господарської діяльності передбачається проводити з урахуванням всіх чинних, чинного законодавства у сфері охорони навколишнього природного середовища. Світлове, теплове, хімічне, радіаційне та інші види забруднення довкілля не очікуються. Вплив на рослини та тваринний світ в даному районі істотно не зміниться, вплив планованої діяльності на стан флори, фауни, біорізноманіття відсутній. Ризики для об'єктів культурної історичної спадщини, соціального середовища в цілому відсутні. Вплив на клімат і мікроклімат відсутній, транскордон, транскордонний вплив відсутній. Комплекс технологічних, технічних, організаційних рішень забезпечує надійну безаварійну роботу технологічних об'єктів на родовищі. Проектні рішення забезпечують високий ступінь надійності. Так, у мене все.
Ви прослухали доповідь. Якщо є зауваження до почутого, ми можемо їх написати у чаті або озвучити. Так. Ну, ніяких зауважень у нас немає. Отже, зауваження не зафіксовані. Наголошую для відео, що слухання <clears throat> ще тривають і будуть тривати до дев'ятого квітня. І якщо виникнуть додатково якісь зауваження, їх можна буде подати до, до департаменту до цього терміну. І вони будуть тоді <clears throat> обов'язково включені у звіт про громадське обговорення і будуть невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Так, значить, наші слухання завершилися успішно, зауважень <clears throat> і пропозицій не надійшло. <clears throat> Будемо чекати дев'ятого квітня завершення слухань. Можливо, якщо будуть додаткові зауваження, вони будуть відображені у звіті про громадське обговорення. На цьому будемо закінчувати слухання. Всім до побачення, миру і бережіть себе.
До побачення. Все, мирного дня, до побачення.
Дякуємо.
Да, до побачення.
До побачення. Гарного дня.
До побачення.